Привіт! Сьогодні покажу, як зробити ось таку текстильну іграшку своїми руками. Іграшку можна зробити особливою, наприклад, розшити її різними кольорами, вишити квіти або зробити монограму. Ось скільки різних варіантів можна зробити з однієї викрійки. Сьогодні я детально покажу, як зробити курча, вишити квіти та зробити монограму. Розмір іграшки в мене вийшов приблизно шістнадцять сантиметрів у довжину. Зараз на екранах ви бачите матеріали, які я буду використовувати. Звичайно, деякі з них можна замінити, якщо у вас немає їх. Наприклад, довгий пінцет можна замінити звичайним, якщо у вас його немає. Замість терморучки олівець, ножиці зігзаг можна замінити на звичайні ножиці. Також нитки муліне. Якщо у вас немає їх, можна замінити на звичайні. Наповнювач також ви можете використовувати, який у вас є, наприклад, холофайбер або синтепух. Я ж використовувала наповнювач для подушок фірми Мірсон, якщо я не помиляюсь. Перше, з чого почну, це з викрійки. Я надихалася іграшками з Pinterest, вирішила побудувати свою. Ви також можете зробити свою особисту викрійку або зробити по моїй. Спочатку на листочку я малюю свої ідеї, щоб трошки розуміти, що хочу зробити, і редагую їх, якщо мені не подобається. Обрала два кольори. Тіло я буду робити пастельно-жовтому смужку, а ось крила хочу зробити з іншої тканини, щоб вона трішки відрізнялася. Заздалегідь планую, як я буду прикрашати іграшку. Вся вишивка буде розташована на черевці. Для курча мені залишилось зробити викрійку гребінця. І якраз покажу вам, як я це роблю. Звичайно, не з першого разу все виходить, але треба пробувати. Малюю декілька варіантів на картоні, обираю, який, на мою думку, більш вдалий, і вирізаю. Також хочу поділитися з вами ідеями минулих робіт.
Беру обрану тканину і спочатку визначаю, де в мене лицьова частина та зворотня. На зворотній ми будемо малювати нашу викрійку. Далі визначаю пайову нитку і за її напрямом буду переносити викрійку. Пайова нитка там, де тканина майже не тягнеться, або вздовж заводської кромки. Перевертаю тканину і малюю на зворотній частині. В мене повинно вийти дві деталі тіла, передня і задня, чотири деталі крил та дві деталі гребінця. Обов'язково відмічаю отвір для вивертання. Його прошивати не потрібно. Далі буду вишивати декоративні елементи. Це, мабуть, найдовший та найскладніший процес із виготовлення цієї іграшки. Для того, щоб це зробити, я дублюю викрійку ще на лицьову частину. Це треба зробити одразу рівно, тож допомагаю собі шпильками. Раджу вам одразу обирати хорошу та щільну тканину. Або, як в моєму випадку, краще дублювати її додатковим шаром тканини або ж флізеліном, щоб під нею не було видно вишивки або якихось недоліків. Я про це забула, і в мене дійсно тканина виявилась напівпрозора, і трошки видно шви з бічних сторін. Малюю усі елементи олівцем або терморучкою. Суворо стежу за симетрією. Це буде слугувати орієнтиром, по якому я буду вишивати. Спочатку малюю дзьобик, знаходжу середину, визначаю висоту, на якій буду малювати, і наводжу олівцем. А потім вже від дзьобика буду визначати, на якій відстані і де будуть знаходитись оченята. Не робіть очі досить далеко один від одного, бо коли ви почнете набивати іграшку, очі стануть ще ширшими і <laughs> можуть здаватися дуже далеко один від одного. І ще й з порад не дуже тисніть олівцем на тканину, бо гумкою усе можна і не прибрати, прийдеться прати тканину. Ще з приводу того, що обрати олівець або терморучку. І там, і там є свої плюси і мінуси. Олівець досить складно можна буде прибрати гумкою або взагалі прийдеться прати тканину. А ось терморучка при зміні температури вона може проявлятися.
Далі переходжу вже до вишивки. Щоб полегшити собі роботу, буду використовувати п'яльця. Вони в мене трошки зламані, але зі своєю роботою вони справляються. Натягую тканину і починаю. Для вишивки голови буду використовувати чорний та жовтий кольори. Повіки буду робити швом у розкол дві нитки. Робимо перший стібок, потім повертаюся голкою до середини стібка і виходжу голкою між двома нитками. Далі роблю все те ж саме. Ще його можна робити по-різному, або знизу проходити на пів стібка між двома нитками, або зверху. Вії буду робити швом назад голку. Намагаюсь з обох боків робити одинакову кількість стібків. Я робила три вії з маленької до великої довжини. Для зручності можна намічати відстань крапками. Дзьобик вишиваю прямими стібками. Спочатку я роблю центральну лінію, а потім з обох сторін буду йти на зменшення. Деякі шви будуть повторюватися, тож я їх не дублювала на кожній вишивці і не пояснювала по декілька разів. Я залишила їх назву, так ви можете орієнтуватись і знаходити в мене вже інструкцію, як зробити цей шов. Починаю вишивати пшеницю. Стебло роблю стебловим швом. Шию зліва направо, роблю перший стібок, потім повертаюсь на пів стібка назад, зверху першого стібка, на лицьову сторону і роблю такої самої довжини стібок. Саму пшеницю буду робити швом петля в прикріп. Виводжу голку на лицьову сторону, роблю петлю і поряд із першим проколом роблю другий. Повертаюсь на лицьову сторону у центрі великої петлі. Для закріплення петлі виводжу голку на зворотню сторону, так, щоб над петлею вийшов прямий стібок. Всередині петлі роблю стібок, так би мовити, заповнюю порожнечу.
Зверху роблю стібок в одну нитку, імітуючи колоскову луску. Вишиваю мак. Буду робити його швом павутинка. Зазвичай за допомогою цього шва роблять троянди, але я вирішила спробувати зробити мак. Спочатку малюю коло такими рівними відрізками. Роблю прямі стібки по намальованим відрізкам, вони повинні бути однієї довжини. Роблю це з країв до середини. Далі виводжу голку на лицьову сторону, ближче до середини, і проводжу голку по черзі, знизу, потім зверху нитки. І так чергую до самого кінця, поки мак не буде вже наповнений пелюстками. Посередині роблю чорними нитками французький вузлик. Вишиваю калину. Гілочки буду робити швом назад голку. Ягоди калини буду вишивати швом французький вузлик. Виводжу нитку на лицьову сторону, намотую її один або два оберти навколо голки і повертаюся назад на зворотню сторону, поряд біля першого проколу. Головне притримувати нитку і під кінець дуже сильно не тягнути її, щоб вузлик не пройшов через отвір у тканині і не опинився на зворотній стороні. Листочки буду робити швом, на англійському він звучить як fly stitch, на нашу мову перекладається як стібок, що летить.
Виводжу голку на кінчику листочка і роблю прямий стібок по центральній лінії до середини. Далі виводимо голку зліва від першого проколу і дзеркально заводимо справа. Не затягую, виводжу голку з того місця, де ми закінчували наш перший стібок. Далі заводимо голку зверху нитки, затягуємо і робимо прокол на зворотню сторону, також на центральній лінії, але трохи нижче попереднього. Він буде фіксувати наш стібок. Нагадую шов прикріп, там теж нитка фіксується за таким самим принципом. Щоб листочок мав таку гарну форму, я поділила його на три частини. Спочатку роблю центральну до середини, а потім вже ліву сторону і праву. Малюю собі орієнтир, коло і зверху у два ряди пелюстки. Пелюстки буду робити так само, як і дзьобик, прямими стібками. Серединку хочу оформити швом французький вузлик. Листочки робитиму швом під назвою leaf stitch, в перекладі це шов-листок. Малюю собі орієнтир і виводжу середню лінію. Перший стібок роблю по центру, не доходячи до середини. Далі виводжу голку з правої сторони від першого стібка, а саме по контуру, і заводжу її на центральну лінію, трохи нижче від першого стібка. Далі роблю все те ж саме, тільки з лівої сторони. І так до кінця. Вишиваю барвінок. Шов буду використовувати з двома прикріпами, або ще називають петля з прикріпом. За таким самим принципом, як і пшеницю я робила. Я подивилась на фото квітів і захотіла зімітувати такі ж самі пелюстки.
Вишиваю вербу. Стебло буду робити швом назад голку дві нитки. Котики буду робити також у дві нитки швом рококо. Виводжу нитку на лицьову сторону і роблю перший стібок довжиною нуль п'ять нуль шість сантиметрів. Одразу виводжу голку в те саме місце, де в нас був перший прокол. Голку повністю не висовую для зручності і роблю навколо неї сім-вісім обертів ниткою. Далі проштовхую голку через обмотку, притримуючи пальцями. Якщо зробити тугу обмотку, то можуть виникнути складнощі, щоб голку проштовхнути, але якщо притримувати пальцями і трохи потягнути, то усе вийде. Затягую, трохи натягуючи нитку на себе, і заводжу голку на зворотню сторону. Далі тільки можна розрівняти обмотку вздовж стібка і все. Вишиваю жолуді. Стебло буду робити стебловим швом у дві нитки. Листочок буду робити спочатку контур швом у розкол, а серединку буду заповнювати звичайними прямими стібками. Жолудь та шапочку буду робити прямими стібками. Обрала для цього два кольори. Коли я почала вишивати жолудь, він мені був схожий <laughs> на лісовий горіх. Тому виправити ситуацію я вирішила так. Я зробила контур і начебто стало набагато краще. Вишивати буду першу літеру свого імені. Шов буду використовувати у розкол, без усіляких ускладнень, потовщень. Ви ж можете обрати взагалі інший шов, наприклад, назад голку або стебловий. Насправді для такої вишивки можна обрати два-три декоративні шва, стібка, які вам більш за все до вподоби. Залишилось прибрати ручку за допомогою прасування. З'єдную два відрізи тканини лицьовою стороною і сколюю шпильками.
Якщо у вас немає швейної машинки, то можна зашивати звичайним швом назад голку. Прострочую деталі по наміченим лініям і не забуваю, що відмічене місце для вивертання прострочувати не потрібно. Далі усі деталі вирізаю. Для цього я буду використовувати ножиці зігзаг. Якщо у вас немає таких ножиців, використовуйте звичайні. Не забуваю залишати трохи припуски. Для вивертання деталей я буду використовувати паличку для суші та пластмасову трубочку. Спочатку в отвір просовую трубочку, а з іншого боку паличку для суші. Таким чином паличка для суші входить у трубочку разом із тканиною. Потім вивертаємо на себе. Якщо якісь деталі не піддаються, допомагаю собі пінцетом, але роблю це обережно, щоб не порвати тканину. Залишається тільки паличкою розрівняти шви. Ви ж можете обрати щось інше для вивертання, якщо немає палички для суші, можна використовувати пензлик або олівець, задню частину, тож тут чим вам буде робити зручніше. Після вивертання на деяких деталях в мене залишились заломи, тому я вирішила ще раз попрасувати тканину. Беру довгий пінцет і набиваю іграшку через отвір, який я залишила. Для зручності я трошки намотую наповнювач на пінцет і починати буду з голови або лапок, потім переходити на тулуб і останнє, що буду наповнювати, це лапку біля отвору. Крила я набиваю зовсім трішки, щоб в мене вони не стирчали в боки, а гребінець не потрібно набивати, він замалий. Далі зашиваю отвір для вивертання. Робити це буду потайним швом. Тіло та крила не повинні викликати складнощі, а от гребінець трошки прийдеться повозитись. Спочатку всередину завертаю надлишки тканини, слідкую за нитками, які стирчати можуть, їх також всередину, і зашиваю потайним швом. Хочу проробити та деталізувати крила. Для цього олівцем намічаю з обох сторін орієнтир.
Далі беру нитку та голку і в одну нитку прошиваю по орієнтиру. Намагаюсь зробити це симетрично. Виводжу на одну сторону нитку, роблю стібок, потім на іншу і так само. Залишилось пришити гребінець і крила до тулуба. Намічаю місце кріплення гребінця і починаю пришивати з однієї сторони, щоб він вже зафіксувався, а потім з іншої. Знову ж таки, усе буду робити потайним швом. Крила для надійності я спочатку пришиваю наскрізь, слідкую, щоб усе було симетрично. Далі по колу вже потайним швом біля місця кріплення. І все. Ось готовий результат. Якщо ви хочете повторити саме таку іграшку, то посилання на викрійку буде в описі під відео. Бажаю вам добра та миру!